І всім привіт, друзі! Сьогодні з вами я, Степан, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Ось, як ви бачите, вже це 1.21. Я тут створив много світів і створюю новий. Це не дивно, бо я вам хочу показати новий мод. Творчий, мирний. Ну, включаю, як завжди, завжди день. І ось вони. Всі моди чи текстурпаки. І всі вони тепер в мене активовані. Створити. У мене там всякі повідомлення приходять. Ось, уже даже назва перемінялася на Актор 3D чи як там. І тут у мене якийсь значок появився, я не знаю, що з ним робити. Може, хто шарить в цих модах чи текстурпаках, бо я не можу поняти, отки вони у мене взялися. Може, я колись їх установив і видалив далі, а вони у мене лишилися на Майнкрафті. <clears throat> Так, я хворію. Перше, що я вам хочу показати в змінах, це ось це. Це перше, що я замітив. Тут, наприклад, М16. Заждіть, та блін, да блін. Тут є зарядка до М16 і сам М16. Ну, так, все маленько багано працює, бо у мене телефон не держить такі перенагрузки майже. Із Йо-моє, фр. Тут молотора появився якийсь. Це моє саме любиме. Пів-пів-пів-пів-пів-пів-пів-пів-пів. За допомогою них можна навіть літати. Ось. Це нічим не гірше, як заряд вітру. Але у заряду вітру просто безкінечна перезарядка, а тут перезарядки взагалі немає. І зато є такий баг, що ти літаєш. Я навіть в сторону лечу. Я так, до речі, ще по горам літав.
Ну, вкладку ми вже бачили тут. Так. Переходимо сюди, тут коні появилися. Якщо їх заспавнити, та все, та вони будуть осідлані. Ну і з моду ще все появилося. Може, ще щось появилося нового. І, о, до речі, може, мені треба знайти якесь село. І може покласти все, заспавнити розбійників. І може щось станеться з тим текстурпаком чи що то, що я установлював з рейдом на село. Ну, о. До речі, хто не знав факт, що під цими деревами завжди будуть пишні дерева. Блін, у мене навіть рука застила. Хто бачить. Ось пишна печера. Завжди під цим пишні печери. Ми це провірили. Та всім пока. Це було таке коротке відео. Всім пока-пока.